Всім привіт! Вітаю всіх в садку Наталії. Сьогодні я хочу вам розповісти про наш ставочок, як він у нас виник. Було декілька запитань про ставок, і я сьогодні вам розповім трішечки. Оце наш ставочок. Колись дуже любила дивитися по комп'ютеру відео про ставки. Дуже мені хотілося в майбутньому і собі створити садочок зі ставочком, щоб все кругом було зелене не тільки влітку, а й взимку, щоб гарно виглядало. Це, звичайно, було давненько, ще в мене не було телефона, по якому я зараз знімаю, та й він вже застарів, треба оновлювати його. Ну, це не про це сьогодні. Про канал я навіть і не мріяла. Та й дивилася російські канали тоді були, ну, взагалі російські канали. Любила дивитися англійські сади. Українських, ну, було зовсім мало, але була передача по телевізору «Дачечка». От, ну, «Дача», телеканал «Дача». Ну, і там різних зірок показували і розповідали про їхні садки. Ну, і якось <laughs> в один рік, я, правда, не можу зараз навіть і сказати, тоді я не нотувала це, не знаю, коли це, в якому році ми його викопали. Попросила я чоловіка, щоб він мені викопав цей ставок. На цьому місці раніше росла стара абрикоса. Ми її викорчували, ну і зробилася яма. І ми більш викопали і почали копати ставок. Ось. Утрамбували цю яму. Тут у нас піщана земля, так що присипати піском не треба було. Застелили звичайною плівкою. І ще ми декілька разів цією звичайною плівкою застилали ставок. Потім з'явилася у нас німфея, і прийшлось викопувати для неї, углублятися, ставочок углублятися, щоб було десь метр 20. Ми углубили таку яму, викопали, щоб поставили горщики з німфеями там.
Також з'явилися болотний ірис. І щоб його десь ставити, теж зробили таку сходинку. Ось він там росте, цей болотний ірис. І аїр. І ми там ставимо на цій сходинки такі горщики. Ось там горщики там стоять. Це треба буде, вже чистили, але ж не витягується воно. Це у нас такий декор. Жаба тут така. Ось. Та якось ми от в один раз приїхали в садок і побачили їжака втопленого. У мене була, звичайно, істерика. Сильно шкода було їжачка. Ну що, прийшлося купити, ну, такий бордюр. Ось такий, бачите, бордюр. І ми отак обкопали його по периметру ставка. Там підпірну стіночку з цієї сторони зробили з цеглин. А так по всьому периметру тут у нас отакий бордюр, щоб їжачки нічого не потрапляло в ставочок. Каміння привозили звідусіль, де бачили. Піщаник, отакий піщаник купили. Ну, правда, небагато, треба було більше. Ще, можливо, згодом ми ще докупимо піщаник, піднімемо трішечки. Привозили навіть з моря каміння оце, отаке кругле з моря. Чоловік <laughs> носив у машину, я збирала в сумку. І от він привезли. Тільки шкодую, що мало привезли. Якби побільше було, ну, там ще квітничок прикрасила цим камінням. От. І ось 2 роки тому ми змінили звичайну плівку на плівку ПВХ для ставків. Ну, сподіваємось, що вона буде на довгі роки.
І ще в нас живуть в ставкові тут рибки. Колись ми відпочивали, внучок возили на місцевий ставочок, і невісточка була з нами, вона сачком наловила рибок. Ну і привезли, запустили. На зиму ми ставимо очерет в пінопласт, щоб рибкам було трішечки, ну, кисню. Пробували запускати декоративних карасів сюди, та вони загинули. Було два карасика, попробували, нічого у нас не вийшло. Їм треба кисень, а так як ми тут не живемо, ми їм цьому не можемо зробити. Ну, ось так. Чищу ставочок звичайним сачком, купувала в дитячому магазині, де ну, дітки ним комах ловлять такими сачками. От цим сачком я і чищу ставочок. Ось такий у нас ставок. Нічого, звичайний ставок. Чоловік казав, що бачив рибок, але ще вода темна і не видно. Німфеї теж іще не піднялися, ще сплять. Ну, можливо, і не сплять, але піднімаються, та це ще не скоро буде. Ось так. На все добре, всім миру і всього найкращого вам. До побачення, до зустрічі.